Вітаю, брати і сестри! Перш ніж ми почнемо, хотів би щиро подякувати тій команді медіаслужителів, які допомагають мені спілкуватися з вами, забезпечують трансляцію, технічну підтримку моїх відеопроповідей. Це сестра Зіна, брати Олег, Павло, Микола, Євген, може ще хтось, вибачте, якщо я когось не назвав. Дякую всім вам за ваші молитви за нас і всіх тих, хто опинився далеко від рідного міста. Тих, хто переймається моєю мобілізацією, хочу заспокоїти. Мої документи застрягли десь в ТЦК, і я поки що нікуди не призваний, тож може надалі бути корисним своїм рідним тут і рідній церкві в Херсоні. А сьогодні пропоную розглянути заключний уривок 11 розділу послання до євреїв і підсумувати все те важливе, що ми дізналися про віру, про людську віру і про Божу вірність. І назва сьогоднішньої проповіді буде така: «Краще для нас». Як ви пам'ятаєте, автор цього послання, бажаючи підбадьорити своїх друзів, які переживали не найкращі часи свого життя і служіння, нагадує їм історію ізраїльського народу, в яку нерозривно вплетені біографії окремих людей, які так чи інакше виявили свою віру і вірність Богу. Ми почали з тих, хто жив до потопу – Авеля, Єноха, Ноя. Брат Микола нагадав нам історію отця віри Авраама і його дружини Сари з акцентом на Божу вірність своїм обітницям, своєму заповіту. Наш емоційний брат Євген, згадуючи про патріархів Ісаака, Якова, Йосипа, наочно показав різницю між вірою і довірою, між життям по вірі. Згадуйте тачку над водоспадом. Звісно, як ми могли обійти увагою Мойсея, славетного вождя ізраїльського народу, який, відкинувши тимчасову гріховну насолоду цього світу, обрав шлях послуху невидимому Богу. І от сьогодні ми розглянемо текст, який нагадає нам про життя нащадків Авраама в землі обітованій, вже після Мойсея. Ми почитаємо послання до євреїв, 11 розділ з 30 по 40 вірш в сучасному перекладі. Вірою впали по семиденному обході єрихонські мури. Вірою повія Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними.
І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царство, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння. Інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення. Розглянемо тепер цей текст докладніше. Ми вже не раз бачили, як страшна сила бомб, ракет, мін, снарядів руйнує наші будинки, лікарні, греблі, мости, заводи, торгівельні центри. І я не перестаю дивуватись, коли з-під суцільних руїн і завалів інколи наші рятувальники відкопують живих і майже неушкоджених людей. А тепер уявіть собі ту страшну силу, яка в одну мить зруйнувала товстелезні мури цілого міста. Ті стіни були такі товсті, що в них можна було жити, як в сучасних багатоповерхівках. Саме в такій квартирі жила жінка Рахав, яка, попри свій нешанований спосіб життя, уклала заповіт з людьми з Божого народу. І завдяки цьому врятувалася сама і врятувала свою сім'ю. Ви не раз бачили, як сучасні ракети зносили до фундаменту цілі під'їзди. Стоїть багатоповерхівка, стіни цілі, а посередині велике провалля від самого даху до землі. Під'їзду нема. Як от на цій фотці з Бородянки. А тут навпаки, всі стіни кругом міста зруйновані, а під'їзд, в якому жила Рахав, стоїть неушкоджений. Навіть червона нитка як не обірвалася, таємний знак завіту між Рахав і бійцями тодішнього Мосаду. Ізраїль, повіривши Богу, здобув свою першу перемогу, а Рахав своєю вірою врятувала свою родину.
Як тут не згадати той грандіозний обвал, який стався по молитвам багатьох віруючих всього світу 33 роки тому, коли впала залізна завіса, і Радянський Союз, який здавався таким непереможним і міцним, перестав існувати як єдина держава. Сподіваюсь, те саме станеться і з сучасною Росією по нашим молитвам. Але то був тільки початок запеклої боротьби за нашу свободу, яка триває дотепер і триватиме надалі. Те ж саме сталося тоді з Ізраїлем. Євреям з першого ж дня довелося завойовувати обіцяне Богом. Те ж саме відчували на собі перші християни, яким написано цього листа. Те ж саме чекає на нас, сучасних віруючих. Бо наш головний ворог, гріх, просто так не відступить. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Читаємо далі в цьому ж листі послання до євреїв, 12 розділ, 4 вірш. Як бачимо, автор акцентує увагу лише на інтенсивності цієї боротьби. А в тому, що вона триматиме надалі, він анітрохи не сумнівається. Про це свідчать наступні рядки того основного уривку, який ми брали сьогодні до розгляду. Більшість проблем, які там згадуються, вони про цю віковічну боротьбу добра і зла і трагічні наслідки цієї боротьби. Тож давайте повернемось до нашого читання і погляньте ще раз на вірш 32. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про інших пророків. Пам'ятаєте, як брат Микола, проповідуючи про Авраама, помітив, що автор послання ніби пригальмовує оповідання, намагаючись детально розглянути феномен віри батька всіх віруючих. В цьому ж 32-му вірші стається геть протилежне. Автор неначе скидає гальма і щосили тисне на газ. Він, як написано за браком часу, побіжно перелічує кілька відомих імен, а потім і зовсім без прив'язки до особи просто нагадує нам те, що сталося в результаті віри цих інших. Як ви думаєте, чому він так робить? Кудись поспішає? Справді? Особисто в мене склалось таке враження, що автор листа, надумавши перелічити всіх вартих уваги віруючих, вирішив зупинитись не стільки через брак часу і паперу, скільки через просту обставину. Віруючих дедалі ставало все більше і більше. І їхня віра була нітрохи не гірша за віру тих найперших.
Це трохи схоже на те, як ви в великому місті вранці виходите з дому. Спочатку вам впадають в око 2-3 сусіди. Ви їх давно знаєте, встигаєте роздивитись, привітатись. А потім ви йдете провулком, і там же десятки людей, яких рахувати все важче. Згодом ви виходите на широкий проспект. І тут за хвилину перед вами виринають з натовпу і знову зникають сотні різних облич, сотні імен, сотні різних доль. Всіх не перелічити. Це просто людська ріка, яку не зупинити. І ви самі лише краплинка цієї Божої ріки. Автор листа до євреїв ще в першому сторіччі помітив, що ця ріка набувала сили, і зрозумів, її не спинити. І от що цікаво, якщо поміркувати, можна помітити одну парадоксальну річ. Скрутні обставини, гоніння, страждання дивним чином не зменшували, а збільшували кількість віруючих. Інакше, як Божим втручанням, я цей феномен пояснити не можу. Очевидно, Бог знаходив способи підтримати своїх вірних в скрутну годину так, що вони отримували додаткову силу протистояти злу і робити це з гідністю, протистояти страхам своїм. І те, як вони долали ці випробування, їх незламна віра привертала увагу інших людей. Деякі з них також навертали віру в живого Бога Ізраїлю. Для загальної картини хочу навести декілька цифр. На сьогоднішній день близько 2,2 мільярда людей із 238 країн світу, або 33% земного населення вважають себе християнами. Понад 50% всіх християн – католики, близько чверті від усіх християн – протестанти, і православ'я займає близько 12%. І хоча кожний восьмий християнин на землі зазнає переслідувань за віру, цей потік не вщухає. Коли я читаю цю сучасну статистику переслідувань християн і пригадую подвиги старозавітніх віруючих, мене завжди гризе сумнів. А чи зміг би так я? Чи не зрадив би вірі? І знаєте, ось цей 32-й вірш мене трохи заспокоює. Я знаю, що моя віра недосконала, але погляньте на тих, кого хвалить автор цього послання.
Гедеон. Ану згадайте, чого в нього було більше – віри чи сумнівів? Хто весь час вимагав доказів, знаків, пересвідчень якихось? Якої думки він був сам про себе на початку свого служіння? Перечитайте 6, 8, 7, 8 розділи книги суддів. Варак. Девора каже: оголошуй мобілізацію, йди битись. Перемога буде гарантована. А що він каже? Що він відповідає їй? Ні-ні-ні, я без тебе не піду. Як вам такі герої віри? 4, 5 розділи книги суддів не дадуть мені збрехати. Самсон. Почитайте там же в книгі суддів розділи 13 по 16, що творив цей Назорей у лапках. В що він по-справжньому вірив, так це не в Бога, а в власні сили. Правда, це тривало недовго. Хто був насправді вірним своєму слові, це Євтай, або в іншому перекладі Євтах. Тільки доньку його шкода. Щодо Давида і Самуїла, я б зауважив тут лише одне. Сини не успадковують віру своїх батьків. І хоча, добре знаючи історію, біблійну історію Ізраїля, неважко здогадатись, про кого саме йде в решті цього списку. Автор послання до євреїв зупиняє цей перелік славетних імен воїнів, пророків і суддів і переводить наш погляд на їхні дії. Пам'ятаєте, як брат Микола пояснював нам, що слово «віра» – це іменник, який походить від дієслова «вірити». Ось у нас є прекрасна нагода згадати, як саме діяли в сиву давнину ці віруючі люди. Як тут не згадати відомий вислів з послання Якова про те, що віра без діл мертва? Я виписав з цього уривка всі дії, якими рухала віра. Отримав два майже однакових за кількістю пунктів списки, які після 35-го вірша між собою, ці списки, відрізняються аж надто радикально. Давайте ми перечитаємо. Отже, наш перший список. Ці люди перемогли царство, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців, жінки одержували своїх померлих через воскресіння.
А тепер порівняємо з іншим списком. Інші були закатовані, не отримавши звільнення. Інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл. Вони вмирали, зрубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Тинялися в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах, не одержали обітниці. Якби той, хто написав цього листа, не пояснив нам, чому так сталося, чому настільки відрізняються ці два списки, ми б взагалі з вами зайшли в глухий кут і не розуміли, чому в одних випадках з віруючими стається так, а в інших інакше. Як це так? Свідоцтво про віру отримали, а обітниці ні. Тут щось не те. Але, слава Богу, автор не забув пояснити нам цю причину. Це пояснення читаємо в останніх двох віршах цього розділу. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення. Чому так написано «вони не без нас досягли завершення»? Тут є просте пояснення, яке вже було розтлумачено трохи раніше, в 10 розділі цього послання. Там йдеться про те, що до приходу Христа навіть віруючі люди ділами закону не могли досягти досконалості. Це сталося тільки тоді, коли досконала жертва Христа здобула нам досконале спасіння. Звершилося, такими були останні слова Христа, які записав апостол Іван. Що звершилося? Наше викуплення. Одноразове і остаточне. Про це тут також написано. Ось після цього всі віруючі християни опинились в набагато кращому положенні, становищі, ніж ті вірні, які жили і померли до хресного подвигу нашого Господа. І цього в нас ніхто не може забрати, навіть якщо весь світ завтра згорить у вогні. Ми спасені навіки. Що ми для цього зробили або могли б зробити? Єдине – повірити в цю Божу милість. І хоча в це повірити непросто, Писання знову і знову наполягає – так і є. Іншого варіанту просто не існує. Пам'ятаю, якось в Ісуса запитали, що нам робити, аби чинити Божі діла? У відповідь Він сказав їм, Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав.
Тож без віри нам не обійтись. Хоча вона не завжди полегшує нам життя, частіше якраз навпаки. Та я, роздивляючись ці два списки, зробив для себе один важливий висновок, який неабияк потішає мене, я хочу потішити цим і вас. Ось цей висновок. Наявність віри не гарантує мені спасіння від тимчасових земних проблем тут і зараз. Проте хресна жертва і воскресіння Христа гарантують кожному віруючому в нього вічне спасіння для вічного життя. І підсумовуючи наостанок все те, що ви чули протягом цього місяця, хочу знову нагадати декілька ключових моментів. Біблійна віра – основа нашого світогляду. Пам'ятаєте, праведний мій житиме вірою. Ми маємо дивитись на цей світ, на всі події крізь окуляри нашої віри, звіряючи все почуте і побачене з Божим Словом і Його обітницями. Навіть якщо обставини навколо нас стають нестерпними, пам'ятаємо, ми не перші такі. Наші попередники завдяки терпінню і своїй вірі подолали щось подібне. Ми знаходимося в набагато кращому становищі, ніж усі наші попередники, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили, написав апостол Павло в посланні до римлян. Віра – основа наших взаємовідносин з Богом. Вірою ми отримуємо від Нього силу протистояти злу і долати будь-який страх. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Віра – це місток, що проводить нас від минулого через сьогодення до майбутнього. Звідки ми знаємо, що було до нас? Написано, вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Нам про це повідомила книга «Буття». Звідки нам відомо, що буде після? В Біблії також вистачає ознак і пояснень. І всі ці наведені факти ми не з власного досвіду беремо, а приймаємо виключно вірою. Віра всеосяжна. Вона у жертві і стражданнях, у подорожі і боротьбі, в активних діях і смиренному чеканні. Віра проявляється в усіх сферах нашого життя.
Віра не знання, не почуття десь там в глибині душі. Вона річ практична. Не наші слова, перш за все наші дії показують, у що насправді ми віримо, кому довіряємо. Апостол Яків написав колись: «Хто скаже, ти маєш віру, а я маю діла? Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл». І тут нема чого додати. Хіба що побажати всім нам і далі вчитись жити такою вірою, щоб її можна було розгледіти в наших ділах. А життя покаже, як ми засвоїли ці уроки від наших попередників, віру яких засвідчив сам Бог. Амінь.